Десята година, шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу. Е, Відповідно до статті тридцять п'ять Регламенту Зміївської міської ради, відкрите поіменне голосування здійснюється за, за допомогою електронної системи «Рада Голос» з фіксацією результатів голосування. Прошу вас зареєструватися в електронній системі шляхом натискання на ваших пультах кнопки «За». Ярошенко Коля.
Владимир Анатольевич.
А Куліш не реєструється? двадцять три зареєстрованих, двадцять два депутата, плюс враховується мій голос. Кворум є, можемо приступати до роботи. Шановні депутати, в роботі сімдесят п'ятої позачергової сесії Зміївської міської ради беруть участь перший заступник Зміївського міського голови, заступник Зміївського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальник управління економічного розвитку та інвестицій, начальник фінансового управління Зміївської міської ради, представники Служби безпеки України. сімдесят п'ята позачергова сесія Зміївської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, пропонується для, для проведення сесії обрати секретаря числа депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання у кількості двох осіб: персонально Руднєва Сергія Вікторовича та Власенка Олену Вікторовну. Прошу проголосувати за персональний склад секретаріату пленарного засідання. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення одноголосно. Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується обрати лічильну комісію у кількості трьох депутатів. Персонально пропонується обрати до складу лічильної комісії депутатів Варенка Олександра Миколайовича, Стаднікова Геннадія Анатолійовича і Асєєва Сергія Васильовича. Прошу проголосувати за персональний склад лічильної комісії. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Обраних депутатів прошу виконувати свої функції. Шановні депутати, пропонується наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до п'ятнадцяти хвилин, для співдоповідей до десяти хвилин, для відповідей на запитання до десяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для повторних виступів до п'яти хвилин, для зауважень, пропозицій, пояснень, повідомлень, довідок, поправок, виступів з місця – одна хвилина. Для продовження часу для виступу до двох хвилин. Перерву в роботі сесії зробити через дві години на п'ятнадцять хвилин. Голосуємо за порядок денний, за, за такий регламент роботи. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Перед обговоренням порядку денного, можливо, є заяви, виступи чи повідомлення голів фракцій.
Так, так, я б хотів в різному виступити.
Добре. Надійшла пропозиція від голови фракції про виступ в різному.
І я в різному.
Шановні депутати, ви отримали порядок денний сімдесят п'ятої позачергової сесії міської ради. За результатами розгляду питань на засіданнях постійних комісій, звернень керівників установ, підприємств, організацій пропонується на порядок денний винести вісім питань та питання різне. Шановні депутати, є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Голосуємо. Хто за?
Кнопками.
двадцять три за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Порядок порядку денного. Перше питання про дострокове припинення повноважень депутата Зміївської міської ради восьмого скликання доповідає Сергій Руднєв, секретар Зміївської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати, шановні голови. Даним проектом рішення пропонується, керуючись пунктом чотирнадцять статті один Закону України про місцеве самоврядування України, пунктом два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, розглянувши заяву Куліша Віталія Миколайовича про дострокове припинення повноважень депутата Зміївської міської ради восьмого скликання, пропонуємо припинити, перше, припинити дострокове повноваження депутата Зміївської міської ради восьмого скликання Куліша Віталія Миколайовича, обраного від Харківської обласної організації політичної партії «Слуга народу» на підставі особистої заяви про складення ним депутатських повноважень. Друге, рішення Ради направити Зміївській міській територіальній виборчій комісії.
У кого які будуть запитання? Технічне питання, ми його повинні пройти. Ставлю на голосування.
двадцять три за, рішення прийнято. Наступне. Про виключення із складу постійної комісії Зміївської міської ради Куліша Віталія Миколайовича. Доповідає секретар Зміївської міської ради Сергій Руднєв.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується відповідно до статей двадцять п'ять, двадцять шість, сорок шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, пропонуємо у зв'язку із складанням, е, складанням Кулішом Віталієм Миколайовичем повноважень депутата Зміївської міської ради восьмого скликання виключити Куліша Віталія Миколайовича зі складу постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, затвердженням, затвердженого рішенням першої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року.
Ставлю на голосування. двадцять три за, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Зміївської міської ради восьмого скликання. Доповідає Оксана Приймак, керуючий справами секретаря виконавчого комітету. Є дана нагода заслуховувати? Ми...
Конечно.
Хорошо.
Оксані Сергіївні те саме питання.
Шановні присутні, шановні депутати, в зв'язку з призначенням заступника міського голови з питань виконавчих органів ради, а також враховуючи те, що за посадою заступник міського голови є членом виконавчого комітету, пропонується внести зміни до персонального складу виконавчого комітету Зміївської міської ради, доповнивши персональний склад позицією Куліш Віталій Миколайович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. І таким чином кількісний склад виконавчого комітету становитиме двадцять чоловік. У мене все.
У кого які питання будуть? Ставлю на голосування.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Затверджено рішенням п'ятдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від двадцять третього року номер тридцять два шістдесят вісім п'ятдесят шість вісім. Доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій. Які будуть пропозиції? В цілому ставлю на голосування. П'яте питання. Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затверджено рішенням п'ятдесят шість, рішенням п'ятдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два сімдесят два п'ятдесят шість вісім. Доповідає Віталій Куліш, заступник, Куліш, заступник Зміївського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Які будуть пропозиції?
Заслуга.
Заслухати, Віталій Миколаївич, пожалуйста.
Иди на кухню. Я пригласил.
Ліцезрій.
Доброго дня, шановні, шановний голова, шановні депутати, шановні присутні. До програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на двадцять четвертий рік пропонується внести зміни до розділу шість «Фінансова підтримка ка пе «Зміївсервіс». Пункт вісім розділу шість «Придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду «Форд» збільшити на суму один мільйон сто сімдесят шість тисяч шістсот одна гривня. Збільшення суми за рахунок перерозподілу коштів у межах існуючих програм. Додаткове фін-, фінансування не передбачено. Зак-, закриваємо питання по Ф-, Форду.
Це тот Форд, да, що у вас уже є?
Да, що працює вже.
Які питання будуть? Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку та фінансової підтримки ка пе Зміївське У Ж К Х Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на двадцять четвертий рік, затверджено рішенням о тридцять сімдесят четвертої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок дев'яносто три сімдесят чотири вісім. Доповідає заступник Зміївського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Віталій Куліш. Які будуть пропозиції?
Виталий Николаевич, расскажите.
Це перерозподіл коштів, у них залишились кошти, і вони перерозподіляють на матеріали.
тринадцать семьсот, да.
тринадцять сімсот.
Дякую.
Ставлю на голосування. двадцять три за, рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітянської галузі Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на двадцять четвертий двадцять шостий роки, затверджено рішенням п'ятдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два вісімдесят два п'ятдесят п'ятдесят шість вісім. Доповідає Тетяна Тимофєєва, перший заступник Зміївського міського голови. Є нагода заслуховувати? Ставлю на голосування. Восьме питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два дев'яносто п'ять п'ятдесят шість вісім про бюджет Зміївської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатки до нього. Доповідає Вікторія Кайданович.
Шановні депутати, шановні присутні, за рахунок перерозподілу деяких видатків та надходження коштів спеціального фонду від продажу земельних ділянок не сільськохозяйственного призначення, що перебувають у державній або комунальній власності, збільшуємо видатки по міській раді на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади, на будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини з вбудованим житлом для лікаря за адресою село Таранівка в сумі мільйон триста сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто вісім гривень. На здійснення технічного нагляду по об'єкту будівництва амбулаторії загальної практики сімейної медицини в сумі п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень. Також на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на надання фінансової підтримки на безповоротній основі ка пе «Зміївсервіс», збільшено видатки на придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду «Форд» в сумі один мільйон сто сімдесят шість тисяч шістсот одна гривня. У мене все.
Спасибо.
Дякую. Кое-які питання будуть?
А по Тарановській амбулаторії коли планується відкриття?
Ставлю.
Це вже в завершаючій стадії чи як?
Ні.
У нас до двадцять п'ятого року.
Павло Ілліч, можна я прокоментую? На комісії коментувала.
Да, будь ласка.
Е, Шановні депутати, вчора на комісії ми докладно розглядали це питання е, з депутатами. Значить, дивіться, був виготовлений проєкт первоначальний проєкт, да? Вот, він пройшов державну експертизу. І тільки потім ми заключили, е, вірніше, ми підписав е, голова е, цей проєкт, вірніше, тоді було ще К Н П підписувала. Далі е, почали виконувати роботи. І з'я- е, є технагляд так званий, який також оплачений і обов'язковий при виконанні робіт. Технагляд вказав на те, що деякі, ну, в- ну, в ході ви- з'ясувалося, що деякі роботи не були враховані в проєкті. Я саме про цю ситуацію говорю. Тому ми, в- ви, ви пам'ятаєте, виділяли кошти на м, коригування проєкту. Е, Проєкт пройшов коригування, експертизу знову пройшов державну ж таки, так? І потім, і потім е, ми е, проплачуємо ті роботи додаткові, які повинні проплатити. А та сума грошей, яка була на первоначальний цей проєкт, вона є. З неї потрачено близько шести мільйонів, да, Павло Олексійович? Там п'ять з чим-то, по-моєму. п'ять, п'ять, да, і два одинадцять, да.
три двісті, два два і мільйон вісімсот, тобто мільйон триста шістдесят буде.
Да. Тобто і роботи будуть продовжені, що по тому проєкту, да, а це коригування, яке потрібно для того, щоб продовжити роботи. Нічого тут.
У мене, у мене питання не про гроші, а про терміни просто. Я хотів.
А, про терміни.
Да.
Дивіться, договір підря... з підрядною організацією підписаний на два роки, двадцять четвертий двадцять п'ятий.
Там все залежить від фінансування, тому що саме е, процедура фінансування це йде міністерський проєкт, і міністерство ми направляємо кожне, кожне платіжне доручення, яке підписується нами.
Так.
Е, Міністерство перепровіряє, саме е, йде сорок п'ять днів перевірка і потім йде сплата. Тобто роботи вже...
Два міністерства інфраструктури і фінансів, так.
Ну, да. Ну, по факту на сьогоднішній день роботи були зроблені, а ми половину суми ще підрядна організація не отримала, тому що тривають перевірки мініс- міністерства саме.
Да.
Тому і виникло питання зараз щодо коригування. А по срокам, те, що обіцяють, це травень, але договор у нас до кінця двадцять п'ятого року. Які ще питання будуть? Ставлю на голосування. двадцять три за, рішення прийнято. І питання різне. Куріний Сергій Миколайович, прошу, будь ласка, слово.
Миколаївич. Доброго дня, шановні головуючі, шановні колеги, шановні присутні.
Та виходьте на
Вчора у Верховній Раді відбулася безпрецедентна подія. Верховна Рада в першому читанні прийняла законопроект одинадцять чотириста шістдесят дев'ять про так зване множинне громадянство. Мало того, що це порушення, грубе порушення Конституції України, так це ще суперечить різному і всьому здоровому глузду. У нас зараз військовий стан. У нас зараз війна. Що пропонується цим законом взагалі? Яка його мета? Тобто органи місцевого самоврядування мають взяти відповідальність, в тому числі за ситуацію в державі. І максимум, що вона може місцеве зробити, це, це направляти звернення на Верховну Раду, на Президента України. Я розумію, що ми не можемо це зробити первому по об'єктивним і суб'єктивним причинам. Але ось у нас буде двадцять четвертого числа сесія. Давайте проаналізуємо ситуацію, яка буде завтра, післязавтра. Як будуть поводити наші колеги з інших областей, з інших рад, і приймемо відповідне звернення.
Які у вас претензії до цього законопроекту? Ну, озвучте.
Що-що?
Які у вас питання до цього законопроекту? Озвучте. А то, не, можливо, тут люди...
По-перше, процедура набуття – це одна ситуація, але мене хвилює його мета, кінцева мета цього законопроекта.
А ви знаєте її?
Догадуюсь.
А.
Якщо взяти закон України, який є на сьогоднішній день, там написана процедура набуття і позбавлення громадянства. Тобто це певне як на мову знання історії Конституції.
Так.
Це хочуть скасувати. Але навіть не це головна проблема. Це, безперечно, проблема. Але не це головна проблема. Проблема, що передбачається цим законом. І в результаті кого ж ми побачимо, яких же ж ми нових громадянчиків побачимо?
Ні, ну це стосується народжених там за кордоном е, дітей.
Яких за подвійне громадянство передбачає зовсім іншу мету.
Ні, я хочу совершенно правильно.
Тобто громадяни інших держав будуть мати право мати громадянство України.
Правильно говорю.
Тобто безпосередньо порушується четверта стаття Конституції, де написано, що в Україні є одне громадянство. Просто я не то, що там наполягаю щось, і просто проаналізувати ситуацію завтра, після, до двадцять четвертого, підготувати відповідний законопроект, якщо, звичайно, інші ради не будуть голосувати.
А як, а як Порошенко надав громадянство Саакашвілі?
У президента є по закону першочергове право. А як Зеленський надав громадянство Невзорову?
Так, все, давайте не, не переходимо.
Це розмова ні про що. Правильно Тетяна е, Володимирівна говорить.
Думка по цьому. Ми можемо балакати скільки завгодно, хто кому що давав. Але на, надалі ми прекрасно розуміємо, для чого це все робиться. І щоб не затримувати вас, просто давайте ми по... Ось, завтра, післязавтра подивимось, як будуть відповідно реагувати наші колеги. Звичайно, якщо ніякі міські ради не будуть подати, ми не будемо одна рада посилати цю. Це зрозуміло.
Татьяна Володимировна,
У мене, вибачте, Денис Валерійович, вибачте, у мене два питання. Питання номер раз, те, що я вам говорив і повторяю ще раз. Лише Конституційні судді Конституційного суду мають право давати оцінку, чи було таке порушення, чи не було. У вас нема таких неповноважень, не у вас, не в мене, і ми не маємо давати е,
І у нас.
Але ж, вибачте, є четверта стаття.
заключення. Вибачте, я вас не пере... я вас не перебивав, вибачте.
Ну ви, ви говорите те, що не відповідає дійсності.
І, і на сьогоднішній день, вчора, я вас не перебив.
Це коли звертаються до Конституційного суду.
Ви превращаєте сесію в базар, я ще раз кажу. Ми вас вислухали.
Є, є четверта стаття Конституції.
Так, Сергій Михайлович, вибачте, я як головуючий, поки вам слово не давав.
Будь ласка.
І вчора сто п'ятдесят депутатів Верховної Ради України звернулися до Конституційного суду з питання, чи була порушується в цьому законодавстві Конституція, Конституція України, чи не порушується. І коли ми отримаємо заключення чи висновок Конституційного суду, вся Україна потім буде розуміти, якщо буде висновок, що це порушується, то Верховна Рада ніколи його не прийме в такому читанні, в другому читанні, в такому законопроекті, як він є. І це будуть відповідні зміни, щоб не порушити Конституцію. Якщо Конституційний суд дасть заключення, що там нема порушення Конституції, тому то, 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 тоді це все фейк, і те, що ви зараз розповідаєте, це також фейк.
Який фейк?
Ну що порушена стаття Конституції, ще раз кажу.
Що саме?
Ми, ми чекаємо, ми чекаємо рішення Конституційного суду.
Тобто у нас є Конституція, як де написано, що четверта стаття Конституції говорить нам про єдине громадянство в Україні.
Дякую.
ну вы хотите, чтобы мы сейчас вместо Конституционного суда это решили или что?
Ви серйозно вообще зараз задаєте ці питання? Чи ви просто хочете побалакати зі мною, так як давно мене не бачили?
Та ні, серйозно, це, це у вас таке розуміння, що просто балакає.
Ну ви ж почули вас, депутати, вже почули. Давайте.
Павло Вікторович, у мене теж питання є.
Сейчас, ну закончишь, депутат один, потім вам дам слово.
Я не зрозуміти, треба вивчати.
Так що давайте ми проаналізуємо ситуацію, яка буде в наступних днях, щоб убезпечити в тому числі від наслідків нашої держави.
У нас нема таких спеціалістів.
Простими словами, нас облапошать, як уже облапошили. Дякую за увагу, вибачте, якщо може емоційно.
Юрій Іванович, будь ласка, вам слово.
Да, Павло Вікторович, я звертаюся з таким питанням до вас. Е, Я хотів би, щоб е, ви на слідчій комісії или сесії пригласили представників ДЕПа е, Водолазка і представника, я думаю, поліції, тому що дороги не сипляться. Вчора ви бачили, скільки аварій, а все пишуть на нашу громаду, що то солі нема, то ще чого-то нема. Ну і також і по Тарановській трасі теж.
Может, там резина зе- летняя?
Ні, все правильно так.
А?
Резина, может, летняя там у людей, чи ні?
Не, ну, во-первых, вчера був гололед.
Ні? А.
Траса на Тарановку не посипана. На Харків три аварії було.
А. Все ясно.
Вони зараз будуть, вони вже починають писати, що то соль у нас не така, то ще що-то не таке. Я прошу всіх, щоб з- пригласити цих представників. Хай вони нам до- доповідають, коли вони будуть посипати, либо не будуть вони посипати.
Угу. Це експлуатаційники, да? Угу. Угу.
Вот как бы.
Е, Приймається. Я мам, крім більше того, хочу щ- зараз е, направити з вашого дозволу тоді е, спільний е, лист, е, що депутатський корпус запрошує вас на нараду. За моїм підписом я направлю і не, не лише до Чугуївського, а направлю на обласну о- облавтодору. За- Як правило, на районну сесію, на районні такі заходи приїжджає заступник Алексієва Михайло Іванович, який доповідає ситуацію повністю по дорогах. Тому приймається.
Ну, я думаю, що, що це ДЕП должен э, этот сам.
Ну, вони там вже дадуть завдання, хто там буде представляти.
Хорошо, спасибо.
Тому приймається.
Добре.
Е, Які ще в кого будуть питання?
Все, спасибо.
Дякую. Шановні депутати, порядок денний вичерпано. Е, сімдесят п'ята позачергова сесія Зміївської міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні депутати, за роботу.
Дякую.